М'які шоколадки, рідке морозиво та надуті пакунки з сардельками. І усе це на прилавках магазинів. Такі відео викладають українці у соцмережах. Через часті відключення світла не всі супермаркети можуть забезпечити безперебійне електроживлення. Наталію ми зустріли в одній з популярних мереж супермаркетів. Жінка каже, вже має гіркий досвід.
Один раз у мене було так, що я взяла і треба було повернути. Це була курка, так.
Вона була зіпсована на тому.
Ну, вона була з запахом. Я принесла чек, принесла курку і мені повернули гроші.
Більшість дніпрян, враховуючи тривалі відключення світла, стали прискіпливіше обирати продукти.
Слава Богу, випадків таких не було, щоб я купила зіпсовану продукцію. Але ти дивишся на сроки придатності, це по-перше. По-друге, ти дивишся на упаковку. Тобто, якщо вона зіпсована, ти не береш її. А в супермаркетах є генератори, і дякую за те, що вони дивляться за продукцією.
Я завжди звертаю увагу на дату, бо зазвичай акції вони створюються тоді, коли або дуже багато товару, або його вже там час ліквідації скоро в нього. Але я також перевіряю дату не на акційні товари, які там швидко псуються. Це, наприклад, м'ясо, риба, ковбаса. Взагалі, я такий, що більше сприймаю на запах, але я ж не буду відчиняти там коробку з рибою або пакунок з м'ясом, щоб понюхати його і, якщо мені не сподобається, покласти назад.
Керівництво мережі популярних супермаркетів зазначає, усі магазини обладнані дизельними електростанціями або пересувними генераторами. Під час відключень світла роботу свою продовжують, але з деякими обмеженнями. Холодильне устаткування та морозильні камери не відключаються. Швидкопсувні продукти переміщуються у середньотемпературні та низькотемпературні ларі та камери. Таке обладнання утримує заданий температурний режим до 6-8 годин. Продавчиня Дар'я показує нам молочну вітрину. Допустима температура всередині від 5 до 8 градусів.
Зараз на термометрі 7,2 градуси. Ну, цей термометр надчутливий, тому може скакати температура, тому що витягнула з холодильничку.
Каже, під час відключень світла рятуються лише генераторами. На ніч намагаються нічого не залишати, аби завжди була свіжа продукція.
Ми вирахували таку необхідну кількість товару, щоб вистачало на робочий день. У нас щоранку поставки товару, тобто ми зменшили залишки товару на кожному магазині. Також ми тимчасово скоротили асортимент.
Подібної стратегії дотримуються і інші магазини. На наш запит відповіла ще одна популярна мережа.
Ми ретельно моніторимо ситуацію та адаптуємо кількість та асортимент готової продукції під запити та потреби наших клієнтів. Оскільки готові страви та випічку готують щоденно, клієнти можуть бути впевнені у свіжості продукції.
Незалежно від ситуації з електроенергією. Частина супермаркетів вже обладнана системами автоматичного перемикання на генератор. При відключеннях світла перехід на альтернативне джерело живлення відбувається одразу. Там, де такої системи поки немає, ми вводимо в ніч працівників, відповідальних за перемикання.
Та от на нічну роботу генераторів все більше скаржаться дніпряни, тому магазинам доводиться вимикати їх.
Мне, допустим, не сильно.
Мені, допустимо, не сильно, а ось діти, хто спить, маленькі. Маленькі діти, вони ж можуть не спати через це, тільки і всього. А так, чим вони можуть завадити ще? Це ж вимушений захід, нічого вже не вдієш.
У Держпродспоживслужбі зазначають, перевіряють роботу магазинів, коли надходять скарги на зіпсовану продукцію.
Під час проведення заходу перевіряється безпосередньо тільки ті питання, які зазначені були у зверненні. В разі недотримання температурного режиму ця продукція знімається з реалізації. Обов'язково перевіряється, щоб не було в реалізації протермінованих харчових продуктів. І вже за результатами перевірки вживаються заходи реагування.
У разі виявлення порушень магазинам загрожує мінімальний штраф від 50 до 80 тисяч гривень.
Для того, щоб продукт вважався безпечним, то при температурі в холодильнику до плюс 4-5 градусів не більше 4 годин він вважається безпечним. Якщо це в морозильній камері і продукт зберігається при температурі не вище мінус 4 градуса, 48 годин, якщо це повна морозильна камера, а якщо це напівпорожня морозильна камера, то до 24 годин.
Деякі магазини, аби хоч якось утримати холод, вигадали спосіб заморожувати пляшки з водою, перекладати їх на прилавки під час відключень, також закривати вітрини плівками та накривати холодильники картоном. Євген Полторацький, Борис Єфімов, Олексій Солов'янов, DniproTV.